Мене звати Романа, мені сімнадцять років, я з міста Києва, навчаюся у звичайній школі з французькою мовою з першого класу. Я вступила в університет, називається University of Illinois at Chicago, знаходиться в Чикаго, <laughs> на маркетинг. Це було, якщо підготуватися і все організувати, це не складно. Але якщо от робити, щоб, якщо в тебе буде хаос, хаос такий в голові, а в роботі, це, ну, звичайно, важко. Звичайно, важко скласти всі документи. Але якщо все, все робити організовано, то знати, які в тебе дедлайни, які документи. Було список десяти університетів, чотири з Сполучених Штатів Америки, і потім я відіслала документи, мені прийшли результати, і я вже зрозуміла, так, оці університети мені будуть, о, якби, мене не взяли, ці університети мене взяли. А потім я подивилася, перечитала ще раз всі їх програми, і от зрозуміла, що найкращий, от, просто от, ідеальний вибір для мене буде саме той університет, бо мені дуже підходила саме їх програма маркетингу, і мені дуже підходило а, ціна, якість, де це знаходиться, тобто, ну, ідеальний варіант. По-перше, я їздила по флексу, дізналася, а, які є, в принципі, в мене варіанти. Чи, чи я хочу їхати туди, чи не хочу, чи мені подобається там а, навчання. А, коли я була на флексі, я от вже вирішила, що так, напевно, мені потрібно буде вступати до Сполучених Штатів Америки. Я приїхала вже сюди, я вже визначилася, що так, я буду вступати на маркетинг, і так, я буду вступати до Сполучених Штатів Америки. Я отримала фінансову допомогу п'ятдесят відсотків від вартості навчання. Ну, потрібно протягом а, всього життя намагатися якось а, вчитися, мати гарні оцінки, мати гарну характеристику. Тобто це не просто так от з'являється ця фінансова підтримка, вона набувається протягом якось усього життя, протягом всієї шкільної кар'єри. Я планую повернутися до України і розпочати свою роботу тут. А, бо я вважаю, що Україна дуже перспективна країна, тому я хочу отримати осві-, найкращу освіту там, приїхати в Україну і починати розвивати щось тут. Якийсь, може, бізнес, може, якої, до якоїсь компанії я приєднаюся, почнемо якийсь стартап.
А я пораджу починати підготовку набагато раніше, ніж е, там за два місяці до е, подачі анкет і заяв. Бо це такий процес, який повинен займати чотири-п'ять років. Адже, ну, треба гарно вчитися, по-перше, це потрібно гарні оцінки отримувати, потрібно бути активними у школі, а, потрібно волонтерити дуже багато.